Всім привіт, ми шукаємо старика.
Та. Ой, почекай, Злат. Дай. Дай. О, тут, тут, тут. Тут шукай. Тут шукай. Я тебе вже навчу. О, во, во, во. Зі- Як ви захочете ще раз старика, то напишіть під коротким відео "Я хочу ще раз старика". Е, Це є дуже цікава гра. Е,
А то хтось приєднався.
Не знаю.
Та ось то.
Е, Та, приєднався, як ту відкриту.
Та ніхто не приєднався.
Приєднався. Це би все було закрито. Ти ж бляха, дивіться. Ой. Злата, що ти це зробила? Так, ти вдихаєш? А та. Іди до скромника, до S C P нуль дев'яносто шість. S C P нуль тридцять дев'ять.
Там хтось приєднався.
О, я ж не страшився. Цікаво, що то є?
Він тут.
О!
Не дивитись!
О! О! На що ти подивилась?
Я не буду дивитись.
Ти на нього вже подивилась. То кажіть це.
Там не сварися, а то твої коментарі не люблять сварити.
Та добре, добре.
Ой, я не сварюсь на виход.
Злата. У кого? Тебе? Я ж казав. Ж казав.
Я на нього вже не буду дивитись.
Та ти на нього і та. О, подружка.
Тільки в другої майці.
Угу. На однакових штанішках. Лучше вона ще й зніме ті штани <laughs> над
Та він ту мене.
Я ж настрашився.
Та ми не близько.
А, а то я дуже дуже. Е,
Давай не пити.
а чому? Та випий.
Хто його розпудив?
Та й хлопчик.
Не буду дивитися.
Не дивись. Тож тебе можуть.
Ти що на?
Тільки не я. Ні. А того хлопчика.
Ладно, не дивись.
Та його ще не розбудив.
О, подружечка.
А ти чого закрив?
Треба.
Він сам закрився. Во, він тут закрив. Вовк?
Пускай. Чого він нас не пускає?
Хоче, щоб е, скромник мене вбив.
Він паскуда. Злат, а м- може ти підеш до скульптури?
Йой, то, е, до скульптури є більша база, але тільки там мало місця і скульптура нас пам-пірі-пам.
Ну, та вона сильна.
Та скромник. От, Артем, а ти вмієш казати з тако? А ти вмієш тако?
Сара. Ні. Господи, що ти зробила? Я тебе.
Ми піз... Ми пізданули.
Я тебе не. Я. Файно, що на тебе. Злата, йди коло когось другу. Йди до старика і.
Ні.
Йо-моє, йди до старика.
Та ні.
Старик набагато легший, від нього легше втікнути, від скромника просто тяжко.
В скульптури мало місця і. О,
А у старика більше.
ні, у старика менше, а у скромника.
Більше. Менше.
М.
І тут немає чого цікавого. Злата, може ти, Злата, ну випий цю воду вже.
Так.
То ти, ти не п'єш.
Бо що випили.
Йо-моє.
Давай підемо до скульптури.
Та покаже.
Подивимось, хто там приєднався. В- Я виділа, що ці.
Ой.
Я дивлюсь на неї. Я не можу так довго дивитись.
Повертай. Сі. А чо?
Ми моргнули.
Да.
Ай-яй! Йой! Це що така за фігня?
Злата, включай на скро... Включай на скромника. Е, Чи на старика? Це...
What?
Злат, що ти заробила? Скромника. І піди до старика.
Что я видела? Что я видела?
Пішли до, Пішли до старика.
Я сик? Я сик?
Пішли до старика.
Такого старика. Там ничего не продал.
Злата, Злат, я зараз закінчу відео. О! Ух ти ж, ви його побачили, ви його побачили. Ну всі.
Ну, добре.
О. Е, ну це дуже цікавий старик. Е, о, ну хоч
Ну, хоч сестра.
наш клон. Наш клон просто, наш клон.
Вона увидела, напевно. Куда без нас?
Я хочу вижити. Я хочу вижити. Що ти робиш?
Страшно, що без...
Сік, сік наливаєш. Сок. Не сок, а сік.
Я знаю.
Не сік, а с...
Вона дуже красива.
Не сіку, а сок.
Сік. Я з тобою, сестричко. Ти дуже красива. Ти дуже красивенька. Того старика нема.
Ей, цікаво чому? Може, він на, на, на нашій базі? Чи він коло сходів там стоїть? Чи він сховався?
А, він у хатки тої.
О, офігеть, ну нормально, нормально. А ти його хочеш пустити?
Ні.
Фух.
Вона просто на низ е, хатку спустила.
Почекай, а... Е... Е... В тебе цілий комплект, Злат, в тебе цілий комплект.
Я на піську чуть-чуть стала.
Тут, тут. Не роби вісімнадцять плюс контент.
Вона думає, що на нього треба дивитись.
Це всім па-па.